Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха.
Ось і закінчується Великий піст. Лише шість днів відділяє нас від найбільшого свята над святами – Воскресіння Христового. Цей передпасхальний тиждень українці називають Страсним або ж Білим. Чому така назва і що робили наші предки, дізнаєтесь в сьогоднішньому випуску Великоднього дива.
Страсним тижнем називають тиждень перед Пасхою. Таку назву він має тому, що присвячений споминам про останні дні земного життя Спасителя, його страждання, хресну смерть і погребіння. Всі дні Страсного тижня називають великими, а весь тиждень особливий тим, що є найсуворішим. Християни проймаються страстями Ісуса Христа і готуються до зустрічі із Ним. У богослужіннях, які правлять у ці дні в церквах, акцент робиться на муках і терпінні Спасителя.
Релігійне значення кожного дня Великого тижня міцно поєднано із мирською підготовкою до свята. З понеділка і до четверга люди починають або ж уже навіть закінчують наводити лад у своїх домівках. Цим генеральним прибиранням і пояснено іншу назву передпасхального тижня – білий, адже всюди так чисто, аж біло.
У понеділок люди завершували роботу на городі. У вівторок білили хату, піч та дерева в саду. У середу закінчували інші господарські справи. А от у четвер займатися господарством було заборонено. Починаючи з чистого четверга, землю не чіпали.
Наші предки вважали, що в чистий четвер вода мала цілющу силу. Нею можна було змити порчу, гріхи і хвороби. Відтак, у ніч з середи на четвер потрібно прокинутися ще до світанку і скупатися. Після цього необхідно облитися холодною водою, а вмиватися краще з ємкості, якої ви попередньо поклали срібну ложку або будь-яку іншу прикрасу. Такі обряди зберігають красу і здоров'я людей. Цього дня важливо обкорити житлове приміщення свічками та викинути всі непотрібні речі.
А жінка мала з чистими помислами, в гарному настрої пекти паски. Боже збав, щоб паска впала зі столу. Дуже погана прикмета. Також в четвер фарбували чи розписували яйця. У цей день готують четвергову сіль. Жінки розжарюють її на сковороді, перемішуючи, поки вона не потемніє. Цією сіллю потім заправляють святкові страви. Щоб позбутися сварок у сім'ї, беруть хліб, промовляючи: «Солю, солю посипаю, щастя в дім повертаю».
Наші пращури вірили у такі прикмети. Якщо зустріти свято Великодня у брудній хаті, то наступний рік буде важким та невдалим. Під час прибирання у чистий четвер можна знайти те, що давно шукали. Якщо три рази поспіль у цей день перерахувати всі гроші вдома, то сім'ю чекатиме достаток і благополуччя. Позичаючи щонебудь у чистий четвер, можна разом із річчю віддати щастя і достаток. Гарна, сонячна погода у чистий четвер – це провісник теплого залишку весни. Дощ говорить про те, що холоди протримаються аж до літа.
Велика П'ятниця – найскорботніший день, тому що саме в п'ятницю Ісус був розп'ятий і помер на хресті, викупивши людські гріхи. У цей день слід повністю відмовитись від їжі. Лише ввечері можна з'їсти хліба та попити воду. Також потрібно уникати веселощів та різних розваг.
Світла субота або тиха субота – день доброти, примирення та всепрощення. У цей день варто попросити вибачення усіх, кого ви могли образити. Особливо в цей день забороняється лихословити. Хто не встиг напекти пасок, може це зробити в суботу. Також варто зібрати кошик, який будете освячувати.
А які продукти потрібно покласти у великодній кошик і що вони символізують, дізнаєтесь у наступному випуску Великоднього дива.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха.